Вітання! Проводимо детальний огляд ходу виконання будівельних робіт по комплексу WOL за червень та першу половину липня. Тривають фасадні роботи, активно штукатурять зовнішні стіни будівлі. Здійснюється як основне оздоблення, так і детальні роботи по фактурній обробці. Стяжка вже повністю завершена на першому, другому та третьому поверхах. Окремо завершено роботи зі стяжки на балконах четвертого та п'ятого поверхів. На другому та третьому поверхах виконуються монтажні роботи з електрики, встановлюються кабелі, електрощити, розетки та підготовка під освітлення. Розпочато монтаж каркасів під кондиціонери на п'ятому поверсі. Проводиться підготовка під встановлення кліматичної системи. На п'ятому поверсі змонтовано гіпсокартонні каркаси для перегородок. Встановлюються листи гіпсокартону, виконується благоустрій території. WOL впевнено рухається вперед. Це чудова можливість приєднатись до новаторів та інвесторів, які обирають сильні локації.